Ви слухаєте передачу з Ватикану. У п'ятницю 15 березня в залі Павла VI кардинал Раньєро Канталамеса виголосив для папи та інших працівників Римської курії четверту проповідь з нагоди Великого посту, у якій він зосередився над Христовим висловом «Я – Воскресіння і життя». Роздумуючи над історією про воскресіння Ісусом свого друга Лазаря, проповідник Папського дому зазначив, що це чудо стало причиною засудження Ісуса на смерть, а Христова смерть зумовлює воскресіння кожного, хто вірить у Христа. На початку проповіді кардинал Канталамеса зауважив, що в євангельському уривку про воскресіння Лазаря Ісус не заперечує воскресіння останнього дня, але звіщає те, що воскресіння починається вже зараз для тих, хто в нього вірить. Теперішнє воскресіння не замінює остаточного воскресіння тіла, але є його гарантією, сказав він. Воно не скасовує і не робить непотрібним воскресіння Христа з гробу, а навпаки, спирається на нього. Проповідник пригадав про те, що жодна подія в давнину не має стільки свідчень з перших рук, як воскресіння Христа, а відомі богослови та проповідники в історії церкви вказували на його фундаментальну роль у християнській вірі. Зокрема, в одній з відомих проповідей Івана Золотоустого йдеться про те, що воскресіння Ісуса та неспростовні докази Його сили дали учням мужність свідчити Євангелія по цілому світі. «Віра християн – це воскресіння Христа», писав святий Августин. Всі вірять, що Ісус помер, навіть нечестивці вірять в це, але не всі вірять, що Він воскрес з мертвих, і не є християнином той, хто не вірить в це, навів слова святого Августина проповідник. Відтак кардинал Канталамеса зосередився на екзистенційному аспекті слів Христа «Я воскресіння і життя». Зокрема, йдеться про воскресіння серця, про яке писав папа Лев Великий. Найкращий спосіб дізнатися, що мається на увазі під воскресінням серця, це спостерігати за тим, що фізичне воскресіння Ісуса спричинило у духовній царині в житті апостолів, сказав він, вказуючи на початок першого послання апостола Петра, який пише про відродження надії. Проповідник Папського дому зауважив, що у Євангелії знаходимо багато висловлювань Ісуса про віру та любов, але слово «надія» відсутнє у його проповіді. Натомість після Пасхи надія буквально вибухає в проповіді апостолів. Пояснення відсутності висловлювань про надію в Євангелії просте. Христос мав спочатку померти і воскреснути. Своїм воскресінням Він відкрив джерело надії, відкрив сам предмет надії – життя з Богом після смерті, підкреслив кардинал Канталамеса. За його словами, відродження надії може звільнити від інертності та млявості перед обличчям труднощів, так само як кульгавого чоловіка з книги «Діяння апостолів», який просив милостиню біля дверей Єрусалимського храму.
Але ось проходить повз нас божественна надія, перенесена Божим Словом, і каже нам також, як Петро сказав каліці та як Ісус сказав паралізованому: «Встань і йди». І ми встаємо, і нарешті входимо в серце церкви, готові знову і з радістю взяти на себе завдання і обов'язки, покладені на нас Божим провидінням і послухом. Це щоденні чудеса надії. Це справді велика цілителька, яка тисячі разів ставить на ноги тисячі калік і духовних паралітиків, сказав проповідник. На його думку, надзвичайність надії полягає в тому, що її присутність змінює все, навіть коли зовні нічого не змінюється. У цьому контексті він навів невеличкий приклад зі свого життя. Я людина, яка набагато більше потерпає від холоду, ніж від спеки. Зараз в Італії у березні, на початку весни, температура, знаєте, менш-більш така ж, як і в кінці жовтня і на початку листопада, зазначив кардинал Канталамеса. Проте протягом багатьох років я помічав, що березневий холод був для мене меншою проблемою, ніж листопадовий. Я запитував себе, чому, адже температура однакова, і нарешті з'ясував причину. Листопадовий холод – це холод без надії, тому що ми наближаємося до зими. Березневий холод – це холод з надією, тому що ми прямуємо до літа. Проповідник Папського дому пригадав, що у посланні до євреїв надія порівнюється до безпечного та міцного якоря нашого життя, що стало класичним символом надії. Але ми також маємо інший образ надії, дещо протилежний до попереднього. Це вітрило. Якщо якір – це те, що забезпечує безпеку човна і утримує його на хвилях моря, то вітрило – це те, що змушує його рухатися і просуватися в морі, зауважив він. За словами кардинала Канталамеси, вітрило, яким є надія, підхоплює вітер і безшумно перетворює його на рушійну силу, що несе човен нашого життя. Подібно до того, як вітрило в руках доброго моряка здатне використати будь-який вітер з будь-якого напрямку, сприятливого чи несприятливого, щоб рухати човен у бажаному напрямку, так само і надія, сказав проповідник. Він зазначив, що надія є дуже конкретною та практичною, і перш за все приходить нам на допомогу в нашій особистій дорозі освячення. Надія стає для тих, хто її практикує, самим принципом духовного поступу. Вона завжди на поготові, щоб відкривати нові досяжні можливості для добра, тому вона не дозволяє спочивати в млявості та зневірі, зауважив кардинал Канталамеса. Він пригадав слова Сьорена Кіркегора, який пише про ситуацію, пов'язану з відчаєм та безвихіддю, у якій абсолютно нічого не можна зробити.
Однак надія завжди виявляє, що є щось, що можна зробити, щоб покращити ситуацію. Коли у вас виникає спокуса сказати собі «більше нічого не можна зробити», надія робить крок вперед і каже «молися». Ви відповідаєте «але я вже молився». А вона «молися ще». І навіть коли ситуація стає настільки важкою, що, здається, вже нічого не можна зробити, надія все одно вказує нам на завдання – витримати до кінця і не втратити терпеливості. Ці цілі, на які вказує віруючий філософ, є складними, якщо не сказати героїчними. Зрозуміло, що вони неможливі за допомогою лише власних зусиль, але тільки з благодаті Божої, яка приходить нам на допомогу і ніколи не залишає нас на самоті, сказав проповідник. За словами кардинала Канталамессе, у Новому Завіті надія має привілейовані стосунки з терпеливістю. Вона протилежна нетерплячості, поспіху, прагненню все і негайно. Це протиотрута від зневіри, зазначив він. Вона підтримує бажання. Це також великий педагог в тому сенсі, що вона не вказує на все відразу, все, що потрібно зробити або що можна зробити, але ставить перед вами одну можливість за одною. Вона дає лише хліб насушний. Вона розподіляє зусилля і таким чином дозволяє їх реалізувати. Цитуючи послання апостола Павла, він сказав, що надія пов'язана із досвідом терпеливості в стражданнях, а тому надія народжується саме тоді, коли переживаємо горе. Земні причини надії повинні вмирати одна за одною, щоб з'явилася справжня, непохитна причина, якою є Бог, підкреслив кардинал Канталамесса. Це відбувається як спуск корабля на воду. Рештування, які штучно підтримували корабель, коли він будувався, необхідно прибрати. І всі різні підпори повинні бути прибрані один за одним, щоб він міг вільно плисти і просуватися по воді. Біда забирає всі підпори і приводить нас до надії на одного лише Бога. Вона веде до такого стану досконалості, який полягає в тому, щоб надіятись, коли здається, що надії немає. Тобто продовжувати сподіватися, довіряючи Слову, колись сказаному Богом, навіть тоді, коли всі людські підстави для надії зникли, сказав кардинал Канталамесса, додаючи, що саме такою була надія Діви Марії, яку називають Матір'ю надії. За його словами, Бог не обіцяє усунути причини втоми і знемоги, як це описано у пророка Ісаї, але дарує надію, яка дає сили їх подолати. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!